Друзі, всім привіт! Вітаю вас в черговому відео у мене на каналі. Нещодавно вийшов випуск «Хто куди», а тепер настав час для підведення певних підсумків сезону. Зокрема, визначимо команди, які більш-менш здивували чи розчарували, та дізнаємося, хто увійшов у топ двадцять найкращих гравців всього сезону. Буде коротенько, не так, як підсумки року, адже це не настільки важливий рейтинг, за нього точно не будуть якісь нагороди давати і так далі. Просто це такий проміжний етап, на якому видно, хто найбільше виділявся. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка мені дуже важлива. Також дуже дякую спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово. Для них стабільно виходять ексклюзивні випуски і вони стабільно бачать мої відео в ранньому доступі. І радий вам повідомити про те, що наша збір-лотерея поставила рекорд мого каналу за зібраними коштами. Загалом вдалося зібрати тридцять одну тисячу сімсот тридцять вісім гривень, які пішли на рахунок третьої штурмової бригади, а зокрема Revenge Group ударного взводу у складі першого механізованого батальйону. Дякую всім, хто донатив та поширював, це було дуже важливо, далі більше. Ну що ж, розпочнемо з команд, які мене здивували. Почнемо, звісно, з Spirit. Це команда, яка показала найкращий результат у цьому сезоні. Напевно, вони виграли два топ-турніри і вийшли у фінал не топ-турніру, але все ж доволі непогано. Крім того, у них був півфінал Далласу та плей-офф major. Напевно, це дуже-дуже круто, як для дебютного сезону у новому складі. Тому це чудовий результат для них. На жаль, для нас, адже це російська команда. Але наразі так і є. Це команда, яка використовує свій індивідуальний потенціал на максимум. Вона не дивує якимись нереальними тактиками, якоюсь несподіваною стратегією. Вони просто класно грають індивідуально, в них класна синергія. А другим схожим колективом є Маус. А для них це теж був хороший сезон. Вони також виграли два такі доволі великі турніри. Це була і ес ель Pro League та BetBoom Dacha Белград дві тисячі двадцять чотири. Це також молода команда, її середній вік складає двадцять сім років. Команда також не демонструє якихось неймовірних стратегій. В них немає очевидного єдиного гравця, який стабільно навалює, але вони показують хороший результат завдяки командній роботі. Більшість з них разом грали ще з академки. Це ядро, хороше зігране ядро, яке вже пройшло багато різних моментів і в різних командах навіть, адже нагадаю, що Сьюї був у фіналі major з Gamer Legion. Загалом також треба відмітити те, що вони стабільно виходять у плей-офф. Це і фінал Ченду, це і півфінал Катовіце. І загалом в них були класні виступи на груповій стадії, а потім трошечки гірші в плей-офф. Але на дистанції це просто нереальний виступ для такого молодого колективу. Ну і серед інших претендентів мені захотілося відзначити лише Eternal Fire. Так, там ще були The Mongols як кандидати, але перш за все мене найбільше цікавили саме турки, адже вони історичні речі робили. Хоча Монголи також робили дуже історичні речі. Але саме Eternal Fire вийшли у плей-офф мейджору, вони виграли S-tier турнір, я маю на увазі сі сі ті Global Finals, і вони показують стабільний ріст, утримуючи це ядро. Вони робили зміни у складі, але це ядро нарешті почало щось вигравати. Ні Мейджор, ні Ксантарес, ні Воксік не мали якихось великих перемог у своїй кар'єрі. А тут і плей-офф мейджору, і перемога на великому онлайн-турнірі, і стабільний ріст. При тому, що вони додали ще Вікадію молодого таланту, і це все з цими старими турецькими гравцями і молодим поколінням. Просто чудовий результат для Eternal Fire у цьому сезоні. Команди, які розчарували, тут, можливо, трошечки несподівані дві для вас, адже Astralis. Astralis саме в попередньому складі з Блеймефом замість Бро. Команда, від якої очікували, ну, дуже багато, просто надзвичайно багато, не проходить на мейджор, не змогла подолати плей-ін Катовіце. Єдине їхнє досягнення – це те, що вони пройшли на Blast Premier Spring Final. А так, це колектив, який зібрав ледь не всіх найкращих данських гравців в одній команді і не зміг показати нічого. І як ми побачили, цей overpower був просто вирішений одним мувом. Ви приносите Бро максимально саппортівського гравця, і починаються результати. Далі сезон, можна сказати, що був успішним для Astralis, але до цього були все ж невдалі результати. Другі для мене бі ей джі, я від них надзвичайно багато очікував. Це команда, яка на папері виглядала дуже круто і закінчувала минулий сезон на класній, хорошій ноті. Вони вигравали онлайн-турніри, вони кваліфікувались на Yalla Compass дві тисячі двадцять чотири, і здавалося так, що зараз почнеться. Але ні, почалося просто все дуже провально. На Blast Groups вони нічого не показали. На плей-ін Катовіце вони не змогли пройти далі, поступившись Apex. Ну і найголовніше те, що вони не пройшли навіть на ер ем ер. Це провал для німецької організації. Зміни пішли доволі швидко. Повернули Сірсона, додали джей ді сі, якого дуже давно чекали нарешті вже в бі ей джі. Але результату теж як не було, так і досі він не планується. В Далласі вони трошечки щось показали, але далі було Компас і знову ж таки останнє місце на турнірі і жодних помітних досягнень. Ну і, звісно, Монте. Цих ви вже точно очікували тут побачити. Це команда, від якої всі українські фани очікували дуже багато, але пішов сам Даянг, пішов Бро, тут до Бро взагалі жодних питань нема. І команда спершу спробувала пограти з академічними гравцями, не дуже пішло. Далі підписала Стико і взяла стендином собі Хаджі. І ніби в онлайні якісь навіть непогані результати, але загалом, ну, це ж провал. В Далласі остання сходинка, попри хороший матч проти Віталіті, але я вже втомився про нього навіть згадувати, це було просто best of один, де в них були хороші шанси. Всі знають це інтерв'ю їхнього сео Вовка про те, що вони планують триматися в топ десять і хочуть виграти хоча б один помітний турнір.
І це все зіграло з ними в поганий жарт, адже вони не виграли зовсім нічого і витратили всі свої інвайти, нічого не здобувши, і в результаті наприкінці сезону вилетівши з топ тридцять. Це розчаровує, але сподіваємося, що далі вони зможуть зібрати більш збалансований та кращий склад і своїм гріндом будуть повертатися якось. Насправді ще не все втрачено, вони зараз тридцять перші і там з сороковки вони поки що не будуть випадати. Крім того, в них практично гарантовано буде запрошення на закриті кваліфікації до major, і це їхній шанс. Виходьте на ер ем ер, який буде аж через три місяці, у вас все буде добре. Також хочеться згадати про найкращу перемогу у цьому році. Це, звісно ж, перемога Наві на major. Це те, чого не мало би ставатися, але це сталося. Всі гравці Наві, крім, напевно, Іми, вийшли на пік на цьому турнірі. Всі грали просто жахливо місцями, але це було прекрасно. Адже major виграла команда, яка програла більше раундів, ніж виграла. І це просто щось неймовірне. В них не було жодного легкого матчу, напевно, крім Eternal Fire. Навіть матч проти Pain за вихід у плей-офф був якимось складнішим, ніж оця зустріч проти Eternal Fire. Півфінал був надзвичайно важким, фінал був дуже важким, крім третьої мапи. Команда ледве-ледве всупереч, а не завдяки, вона проходила і робила цей результат, ставши першим чемпіоном у кс два і після цього не показуючи практично нічого геть до останнього турніру у році. Ну і найменш цікавим турніром, напевно, був все-таки ай ем Katowice. Настільки сильно зайшли Spirit на цей турнір, взагалі на кіберспортивну сцену, вони не помічали нікого. Єдиний матч, в якому вони програли мапу, це було проти Наві, але при тому, що вони програли тринадцять одинадцять, інші мапи були тринадцять сім та тринадцять чотири на їхню користь. Далі знищення Complexity, знищення FaZe, у плей-офф знищення Falcons і у фіналі повноцінне знищення FaZe. Лише на одній мапі було близько, але загалом фінал Best of п'ять, в якому Донк видає один дев'яносто три, це щось нереальне і насправді не дуже цікаво. Так, переходимо до списку найкращих команд у цьому сезоні. Як завжди, рахував результати на всіх турнірах. Все це в мене є у прекрасній Google табличці, посилання на яку буде в описі до цього відео. Якщо хочете, то можете подивитися. У топ п'ять ввійшли FaZe, джі ту, MOUZ, Spirit та Vitality. Це чисто за результатами, як бачите, різниця між ними не дуже велика. У другу п'ятірку Na'Vi, Virtus.pro, Complexity, Astralis та Heroic. Тут, тут теж різниця між восьмим та десятим місцем мінімальна. А команди, які практично нічого не здобували, лише Na'Vi, от вони майже зачепилися за топ п'ять своїм виступом на major, адже за major дають дуже багато очок. Принаймні в мене.
Майже ввійшли в топ десять The MongolZ, Pain та Imperial. Eternal Fire, Liquid теж були близько, як і, власне, Cloud nine, які зіграли фактично пів сезону. Після major ця команда зникла. А також, попри, здавалось, провальний сезон, доволі високо, як на мене, знаходяться Falcons та ENCE. Перш за все, це через їхні хороші виступи в Катовіце. Але все рівно це було цікаво, це було непогано. Ну і мене радує те, що топ двадцять закривають nine Z, які змогли виграти один лан-турнір непоганий та вийти у півфінал Далласу. Чудовий результат і, напевно, одне з найбільших відкриттів у цьому сезоні. Ну і переходимо до топ двадцятки. Вона насправді не дуже цікава, адже ви прекрасно розумієте, що на першому місці мусив бути Донк. Надто вже круто виступила його команда, і надто вже круто виступив він. Я вам зараз швиденько поясню, що я тут враховував. Я враховував просто рейтинг на всіх турнірах, неважливо якого рівня, просто за весь рік. Враховував рейтинг на великих турнірах від H L T V, це major і прям такі великі турніри, типу ай емів та бласт-фіналів. І потім враховувалися рейтинги проти топ тридцять, двадцять, десяти та п'яти на великих турнірах, імпакт на великих турнірах, рейтинг від одинички на великих турнірах. Також важливу роль грали ем ві пі-шки та і ві пі-шки і командні очки. Як це все рахувалося? Рейтинг просто множився на сто, тоді кожен наступний рейтинг множився на сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок та сто п'ятдесят на топ п'ять. Чим вище ріс рівень суперника, тим е, більше очок отримував гравець за свої виступи проти цього суперника. За імпакт я давав лише ікс п'ятдесят, я не вважаю, що це настільки важливий показник, командна гра для мене важливіша. Ну і відсоток зіграних мап в плюс просто був як відсоток написаний. От у Донка він дев'яносто чотири і дев'ять. Оце він очок стільки отримав, скільки в нього було відсотків. Командні очки ділилися просто між п'ятьма гравцями. Тобто, якщо FaZe отримали чотириста вісімдесят очок, то їхні очки ділилися між всіма гравцями однаково. Тобто і Frozen, і Kerrigan отримали дев'яносто шість очок у цьому моменті, у цьому компоненті. Це доволі важливий показник, адже мені хочеться, щоб і ті гравці, які трошки статистично відставали, вони отримували плюс саме завдяки тому, що їхня команда виступала добре. А FaZe виступали найкраще в цьому сезоні. Вони зіграли дуже багато, і це дуже важливо. ем ві пі-шки ділилися таким чином. Гравець, який отримав ем ві пі, подвоював свої командні очки. Тобто, якщо Spirit виграли Катовіце, отримали командних очок сто, Донк отримає двадцять очок як учасник цієї команди і ще двадцять як ем ві пі цього турніру. І ві пі-шки приносили вдвічі менше від виступу там команди. Тому, наприклад, джі ел отримав шість очок за виступ Na'Vi на Blast Spring Final. Тобто за цей турнір він отримав дванадцять очок командних, але через те, що це не ем ві пі-шка, а всього-навсього і ві пі-шка, він отримав шість очок. І от, виходить, таким чином в нас складалася вся ця табличка.
Я думав сюди врахувати кількість зіграних мап, адже, наприклад, в топ двадцять в нас є Хейтс, який зіграв всього-навсього двадцять одну мапу. Але потім я подумав, що це виглядає все рівно не настільки важливо, і найголовніше оцінити от перформанс гравця. Крім того, чим більше зіграних мап є у гравця, тим більше очок він заробив за участь на турнірах, адже навіть останнє місце на якомусь турнірі приносило йому певні очки. Тому загалом джі ту багато очок отримали через те, що вони багато турнірів не скіпали. Наві отримали менше очок, тому що вони багато турнірів пропускали. Тому переходимо до нашої топ-п'ятірки. Донк, очевидно, як ми бачимо, лідирує у всіх показниках, крім і ві пі-шок, що логічно, він більше ем ві пі заробляв, ніж і ві пі, та командних очок і мап. Це не важливо. В нього тисяча триста п'ятдесят п'ять очок, між Донком і Зайву сто одинадцять очок. Зайву доволі сильно відстав, у нього багато очок капнуло просто за рейтинг. Крім того, багато очок йому капнуло за великі турніри і кількість зіграних мап в плюс одиничку. Але Віталіті відстають за командними очками, і у Зайву дуже мало ем ві пі-шок. В нього всього-навсього одна ем ві пі медаль, тоді як у Донка три, і через це в нього на двадцять шість очок менше в цьому компоненті. Це величезна різниця. Далі за ним відразу йде Монесі. Він майже досягнув рівня Зайву, майже. Трішечки йому не вистачило. Якби, можливо, він отримав хоча б трошечки більше рейтингу загального, який в нього відстає аж на сім сотих, то топ два у нас було би два росіянина, але, на щастя, цього не сталося. А далі йде Широ, якого найбільше очок за і ві пі. В нього двадцять шість з половиною, і це багато. Він був цією якраз другою силою в Spirit, яка приносила команді результат. ем ві пі-шки лутав Донк, а і ві пі-шки забирав собі снайпер. А Брокі завдяки тому, що в нього є одна ем ві пі і три і ві пі-шки, він, попри не найкращі показники статистичні, піднімається аж у топ п'ять, і це дуже хороший результат. Також не останню роль в цьому відіграло те, що FaZe заробили багато очок. А далі в нас іде Ніко. Тут також відіграли свою роль командні очки, яких в нього дуже багато, ну і рейтинг один сімнадцять загалом це доволі непогано. джі ел топ сім, можливо, хтось здивується, попри низький рейтинг, він дуже добре грав проти великих суперників на великих турнірах. У нього рейтинг один тринадцять на великих турнірах, крім того, він ем ві пі major і сімдесят очок за командний вклад. Frozen, думаю, теж нікого не здивував, в нього було багато і ві пі-шок, це двадцять п'ять з половиною очок, плюс командні очки від FaZe. Там завдяки одній єдиній і ві пі-шці на Yalla Compass дві тисячі двадцять чотири зміг піднятися аж на дев'яту сходинку. Він обійшов в близькій боротьбі свого капітана Device та Ксершена, яких більше очок за і ві пі, але саме рейтинг тут вирішив більше в цьому, в цьому випадку, адже в Девайса всього-навсього рейтинг один нуль сім проти топ п'ять суперників. Надзвичайно мало, Девайс дуже сильно губився якраз в цих важливих матчах на всіх, напевно, турнірах, крім Бласт-фіналу.
Ксершен загалом відіграв дуже добре, він майже зачепився за дві ем ві пі-шки, але не вистачило, там забирали Зайву та Донк ці медалі. Ну і плюс багато очок принесли Маус. Так само за ним іде Торші, статистично непогано, але менше ем ві пі-шок і багато очок за те, що він грає за Маус. Флеймзі доволі високо, як на мене, тринадцяте місце, це хороший для нього результат. Феноменальний результат для Твіс, він просто статистично був геній всієї гри, один двадцять два загальний рейтинг. Але його команда здобула дуже мало очок, а він жодної медальки, навіть срібної, не отримав. Ксантарес – це схожий результат, але в нього принаймні була і ві пі медаль за major, що принесла йому аж шість очок, це доволі непогано. На шістнадцятому місці в нас ще один гравець Маус, Бролан. Він теж має лише одну і ві пі медаль, але це було за і ес ель Pro League, яку вони виграли, тому вона принесла їм багато очок. Статистично він теж непогано себе показав, хороший результат. Далі йде Хейтс, який нічого не виграв в цьому сезоні. Статистично він геній був, але це всього-навсього на двадцять одній мапі, тому статистика не зовсім ідеальна в цьому моменті. Третій гравець Spirit, це Зонтікс, вісімнадцяте місце, вісімдесят п'ять очок за командні результати і сім і п'ять за і ві пі, решта це просто статистично він добре виступав на великих турнірах. Елідж та Мальпс — це два представники північноамериканського регіону, але Мальпс він більше північноамериканський, бо він хоча б там стабільно грав. Однак треба зважати, що на великих турнірах у нього всього-навсього двадцять мап, тому цього мало. Плюс Мейті нічого не виграли і принесли йому всього-навсього дванадцять командних очок. В Еліджа з цим краще, в нього п'ятдесят сім командних очок і є одна і ві пі за ес ель Pro League. Це для нього чудовий результат, він просто статистично валив все, що можна, і на великих турнірах, і не тільки. Ну і далі, я думаю, вам цікаво буде знати про таких гравців, як Аксель. В нього всього-навсього вісімнадцять мап, але те, як він грав на цих небагатьох мапах, заслужило йому прохід на двадцять третє місце. Вандефул в нас двадцять шостий, в нього лише одна і ві пі-шка, і цього замало, щоб із його статистикою проходити у топ двадцять. А за ним іде відразу Демкю, двадцять сьомий, в них невелика різниця, але все-таки Демкю статистично був у цьому сезоні просто чудовим, і на великих турнірах він себе теж дуже добре проявляв. Рейтинг один шістнадцять це на рівні Ніко, і це ну, просто космос насправді для Демки. Хоч команда принесла всього двадцять одне очко, він заслужено на двадцять сьомому місці вище, ніж Робс та Рейн та Ябі, наприклад. Незвично низько Ксерато, бо дуже мало взагалі очок заробили Фурія, і він цього разу не заробляв жодних і ві пі-шок, він ледве тисячу очок набрав. Біт лише на сорок четвертому місці, у нього доволі низька статистика та жодних індивідуальних відзнак не сталося. Крім того, проти великих суперників в нього були великі проблеми, і це сильно занижило йому той рейтинг, який він міг в теорії отримати, адже а, там найбільше був коефіцієнт, і через це він мало очок міг собі заробити на цьому етапі. А також хочу відмітити п'ятдесяте та п'ятдесят перше місце від Flux та Sin. Це два гравці Мейті, які заробили багато очок а, саме своєю індивідуальною грою, Але також нагадую, що вони зіграли дуже мало. Також цікаво те, що всього на п'ятдесят другому місці знаходиться Джей. Це для нього провальний сезон індивідуально, він дуже низько. Ну і цікаво те, що дев'ятсот десятий, який отримав ем ві пі на Yalla Compass, всього-навсього п'ятдесят п'ятий, і це дуже низько для нього. Ну і, звісно, не забуваємо про Воротокея, капітана Монте. Він статистично був непогано, але на великих турнірах він все ж себе недостатньо проявляв, особливо проти сильних суперників, тому він дуже сильно відстав від ді ем кю кю, який мав схожу статистику, але краще відігравав у важливих матчах, що і принесло йому більше очок. Рінкл в статистику увійшов, але так як він не грав проти топ п'ять суперників, у нього всього-навсього сто сьоме місце. Навіть якби він зіграв хоча б одну мапу проти топ п'ять суперників, то мав би принаймні, принаймні якийсь топ шістдесят. Нормально розкритися він зможе лише в наступному сезоні, побачимо, як вже буде в нього награш на великих турнірах. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться, як вам взагалі сподобався чи не сподобався цей випуск. І, звісно, любіть Counter-Strike.